В України друга бронза на Олімпіаді. До медалі, яку напередодні у стрільбі з пневматичного пістолета виграла Олена Костевич, сьогодні нагороду такого ж гатунку додала важкоатлетка Юлія Каліна. Вона стала третьою у ваговій категорії до п'ятдесяти восьми кілограмів, сумарно піднявши у ривку та поштовху двісті тридцять п'ять кілограмів. Загалом сьогодні наших спортсменів спіткали невдачі у плаванні, стрільбі з пневматичної рушниці, стрибках із десятиметрової вишки, тенісі і дзюдо. Натомість потішили своїми виступами лучник Маркіан Івашко, котрий пробився до однієї восьмої фіналу в індивідуальних змаганнях, а також фехтувальниця Яна Шемякіна. У турнірі шпажисток українка дісталася півфінальної стадії, в якій протистоятиме китаянці Сань Ю. Збірна Китаю продовжує очолювати медальний залік після трьох днів ігор, маючи вісім золотих нагород на п'ять медалей найвищого гатунку менше команди США. Україна із двома бронзами окупувала двадцять четверту позицію. Та вже за кілька годин збірна підніметься у турнірному заліку. Шемякіна готується до фіналу, тож гарантовано здобуде мінімум срібло, ну а максимум золото.